Привіт, глядачі каналу Народна Думка. І так, така швидка новина, тому що багато питань почали задавати. З січня місяця цього року змінився порядок монетизації пільг. Пільг на житлово-комунальні послуги. Багато людей сказали, що їм їх повідміняли. Дивіться, така ситуація, що вам їх не повідміняли. Можливо, комусь і відмінили, але більшості перевели їх. Як це відбувається і як було раніше? Раніше люди могли отримати пільги в безготівковій формі, тобто там дровами, вугіллям, або кошти їх відразу переводилися на рахунки організацій, які надають їм там тепло, гарячу воду, так, газопостачання. Зараз же ж усі пільги монетизуються напряму, тобто абонентам на руки видаються кошти, а абонент сплачує за спожиті житлово-комунальні послуги. Це зроблено для того, щоб люди почали економити і заощаджені кошти могли залишити собі. Так, як це відбувається і чому вам не прийшли кошти, так швиденько розповідаю. Дивіться, усім пенсіонерам перерахунки відбулись автоматично на їх пенсійні рахунки або в банкові, якщо вони отримують пенсію, або на їх пенсійні рахунки на Укрпошти. І тепер їм видаються кошти на руки разом з пенсією. <clears throat> А тим людям, у яких не було відкритих рахунків, тобто ті, які ще не є пенсіонерами, кошти перерахувались на їх автоматично відкритий рахунок в Ощадбанк. Для того, щоб їх отримати, вам потрібно звернутися в Ощадбанк, там вам повідомлять, що вам відкритий рахунок, якщо ви стали заручником такої ситуації, підписати договір про відкриття рахунку і надалі усі кошти соціальні будуть приходити саме туди. Тобто цей ваш рахунок підв'яжеться під соціальний рахунок в пенсійному фонді. Так, саме в пенсійному фонді, тому що навіть якщо ви не пенсіонер, більшістю виплат, допомог соціальних різного роду, комуналки, так, субсидій уже займається пенсійний фонд. Тобто усе перенесли саме під його начало. Там створили спеціальні органи, які цим займаються на основі пенсійного фонду. Це для того, щоб об'єднати ці бази і щоб е- була відома уся інформація про отримувача. Тож, дорогі мої глядачі Народної Думочки, якщо ви не отримали якусь допомогу, яка вам раніше нараховувалась подібним чином, то варто звернутися в Ощадбанк, чи не відкрився вам там рахунок і не чи не приходять туди кошти. Це сталося з січня місяця цього року. Багато людей думали, там, ну, за січень не дали, значить в лютому дадуть, тому що таке часто відбувається, перехід на нові рахуночки, туди-сюди, і тут оп, лютий вже закінчується і також не дали. То не переживайте, йдемо туди, оформимо. А завтра буде дуже важлива, корисна інформація про індексацію збільшення вашої пенсії. Буде багато приємних новин, я вам завтра про них усі розповім. Зараз ще дозберу інформацію, дознаю більш детально, конкретно, щоб ви були в курсі подій. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.